Локдаун не буде запроваджено, поки є альтернатива, як передає Укрінформ. Про це під час виступу у Верховній Раді сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. В три кварталі порівняно з двома кварталом економіка зросла на вісім цілих п'ять десятих відсотка. Це позитивний сигнал і сценарій відновлення. Тому ми говоримо, що рішення про повний локдаун не буде запроваджено до тих пір, поки у нас є альтернатива. Але над цією альтернативою треба працювати разом і досягти хоча б плато і зупинки зростання епідемії, сказав Шмигаль. Він додав, що уряд має намір запроваджувати більшість тих заходів, які визначив своєю постановою про карантин, в планах дій та сценаріях розвитку економічного відновлення України, а також боротьби з епідемією. Водночас прем'єр повідомив, що МОЗ проводитиме консультації з бізнесом, Верховною Радою та місцевою владою щодо жорсткіших обмежень. МОЗ, головному санітарному лікарю доручено проводити консультації з бізнесом, асоціаціями і з Верховною Радою, міськими головами, що ми вже почали робити, і ухвалити остаточно узгоджений план заходів, який може бути запроваджений у випадку настання більш жорстких умов щодо захворюваності за необхідності, сказав Шмигаль. Він закликав українців обмежити кількість соціальних контактів і наголосив, що від дотримання правил всім суспільством залежить, чи буде запроваджений більш жорсткий локдаун. Як повідомляв Укрінформ, одинадцятого листопада уряд запровадив в Україні карантин вихідного дня з чотирнадцятої до тридцятого листопада. Згідно з постановою уряду, з нуль нуль годин суботи до нуль нуль годин понеділка додатково до обмежень, які передбачені у будні дні, забороняється приймання відвідувачів у закладах громадського харчування, барах, ресторанах, кафе, діяльність спортивних залів, фітнес-центрів та басейнів також під забороною. У цей період закриті торговельно-розважальні центри та інші заклади розважальної сфери, заклади культури, які проводять культурно-масові заходи. В Україні станом на сімнадцяте листопада лабораторно підтверджені п'ятсот п'ятдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят сім випадків коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять, з них за добу одинадцять тисяч дев'ятсот шістдесят вісім.